Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас п'ятнадцяте жовтня і е, цей жовтень просто пролетів для нас. Пройшло фактично так півмісяця. І е, ми з Лесею сьогодні маємо невеличкий вихідний і хочемо нарешті поїхати е, реалізувати деякі наші проекти, які ми запланували на цей місяць. Їх треба зробити доволі швидко і якісно. Тому в нас зараз в планах поїхати у секонд-хенд. Ми повинні купити е, полотно, точ-, ну, точніше таке якби шмату, так? Чи як це, покрив... шмату е, для нашого е, відео і фотозйомки, яку ми запланували. Також нам потрібно купити два великих гарбуза, щоб зробити з них ем, такі е, хеллоуінські м, як прикраси. І ми ще мусимо поїхати і купити Лесі багато нового одягу, бо тому що в неї почалася осіння депресія. І я сказав, що я дам тобі любі гроші е, в межі двісті доларів, <laughs> щоб ти собі ні в чому не відмовляла.
Там один лівчик двісті доларів коштує.
Ну добре, триста. триста доларів. Ем, це я, я на це підпишуся, щоб покращити її психоемоційний стан. Виходимо е, вже з хати, бо я вже втомився чекати. Наша красуня. Бо ми вже виходимо з хати годину часу, напевно. Візьми, будь ласка, цю карточку, поставиш ще мені в автомобіль. Це карточка від нашого магазину
Від нашого магазину.
Костко. Тобто, чому від нашій? Ми ж там стільки грошей потратили, що він вже би мав бути наший. А, добре, газіруємо. Знімемо далі, що ми купимо. І... люкс, люкс, люкс. Також, друзі, я взяв з собою дрон. Тепер я його буду носити всюди, запускати, бо це хороша іграшка. Нам дуже вона подобається. І сподіваюся, що не стемніє до того часу, як ми купимо <laughs> ті всі речі, які запланували.
Він так один.
Сподіваюсь, ми не будемо зависати тут довго. Зараз скоренько знайдемо якусь шмату. Нам вона потрібна для одноразового використання і на тому все.
Bless you. Друзі, ми знайшли отакий от столик прикольний. Ану, Лесь, потримай.
Я покажу. Окей, давай камеру.
Ми знайшли отакий прикольний столик за п'ять долярів. Думаю, ми його візьмемо. Такий, щоб в ліжко їсти капучино пити. Має бути люкс. А, так, поки що покривала ми ніякого не знайшли.
Знайшли лебедя. Кохання.
Лебедя.
Лебеді, лебеді, лебеді. Лебеді кохання.
Лебеді, кохання. Далі я слів не знаю. Всякі прикольні штучки тут є.
І я дещо знайшла, хочу показати Богдану Олександровичу, щоб узгодити цю сімейну покупку. Um,
Рама тобі не потрібна?
я маю ідею щодо цієї рами, вона коштує два долари. А, її перефарбувати в інший колір і там намалювати дещо.
М, ну, бери, бери, за два доляри я дозволяю. Відрахуємо від твого двістидолярового бюджету. Жартую.
Оце таке дуже cute. Отаке собакам на похорон робити. Класно.
Народ, знайшла тільки що таку класну штуку. А, типу як ткати нитку. Доволі класно, але сімдесят п'ять доларів. Якби десь її, знаєте, так взяти і поставити як музейний експонат, то було би доволі непогано. Що, м- все? Чи ми вже все купили? Е, думаю, що в цьому магазині ми сьогодні обмежимося тільки оцим столиком і Лесиною рамкою. Так, друзі, вийшли ми з нашого другого пункту незламності осіннього. Леся купила собі, точніше я їй купив, нові чоботи. Покажи. І капелюха, як ви бачите. Так що йдемо ми ще далі продовжувати покупки, бо тому що Леся каже, що недостатньо е- гормонів щастя на сьогодні. То ми їдемо зараз на Пандосі Стріт і сподіваємося там знайти якісь е- трошки цікавіші речі, бо тому що ми купили ці Вінерсі. Вінерс такий магазин непоганий, але а, чогось оригінального там дуже багато нема. Хоча магазин сам собі непоганий. Наприклад, купувати якісь речі там, е, такі як Columbia, The North Face. Um, є що вибрати?
Але для такої особистості, як Леся, то це недостатньо. Тому зараз їдемо на такий більш
Дякую.
модний, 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 модний
Запустимо там відразу дрон.
магаз. Окей, погнали. Ми вже приїхали на третю точку. Будемо вибирати зараз якийсь великий pumpkin, а точніше два.
Два.
Зараз я вам покажу, скільки тут тих pumpkin ів. О, дивіться, там сидить за кермом. Леся, подивись, скільки там сидить.
Ти.
А, нам потрібен такий pumpkin, щоб в нього можна було засунути голову. Так? Таку велику з капелюхом.
Добре, може, всередині там є більше?
Ідемо виш- вишукувати.
Йдемо.
Друзі, вийшли ми вже з третього магазину на сьогодні. Купили трішки непотребу такого. Потратили там небагато, шістнадцять доларів. Думаю, це небагато для нашого проекту. Зараз ще плануємо з'їхати в Суперстор, бо заїжджали на ферму по гарбузи.
Crazy дорого.
А, так, гарбузи вони хочуть продавати по п'ятнадцять доларів, там такі, як нам потрібні. І ми сказали no.
No way.
No way, так. По п'ятнадцять доларів гарбузи — це дуже дорого. Це щось вони в, в Суперсторі там по, по три, по п'ять доларів. І це такі величезні. А на фермі, блін, в індусів п'ятнадцять. Тому їдемо зараз а, в Суперстор. Купимо, може, якоїсь ще піцки ще сьогодні зробимо, щоб було на завтра і на сьогодні. І на цьому наш день буде сьогодні, напевно, завершений. Ми до озера не їхали.
Хочеш, ми можемо на завтра.
А, то вже ні, напевно, не поїдемо.
А ну, заглянемо наші графіки завтра.
У мене завтра день вільний. І, і в нас ще є одна хороша новина, але ми її нікому не скажемо.
No way.
Щоб ніхто не зглазив.
Ми можемо завтра зранку поїхати.
Так що таке, друзі. До Друзі, привіт! Сьогодні шістнадцяте жовтня і маю трошки пригод, щоб показати вам і розказати. А, що ж, тільки що я був в Canadian Tire, купив отакий Windshield Repair Kit. Бо вчора вечором, коли ми з Лесею їздили ем, Їздили в Суперстор, якийсь, сука, бомжара, по-інакшому я сказати не можу, кинув камінь мені в лобовуху вечором, я його не зловив. І е, ходив в Суперстор, казав, покажіть мені якісь камери. Вони кажуть, а в нас камер нема, бо це е, парковка, ми з нею не відповідаємо. І дивіться, я тільки е, два місяці тому поставив собі нове скло, щоб пройти інспекцію. І зараз от маю от таку дзюрку, бачите, він десь прилетів сюди і відскочив ще і вдарив тут, пошкодив. Сука! По-інакшому, ну просто не можу сказати. Попробую, може, я вже пробував раз такий відновлюючий полімер, а, трошки зменшити цю дирку. Але, кажуть, Канада, країна, блін, як то, безпечна. Тут, е, от мені цікаво, якби я зловив того бомжа, його би відфігарив. Чи знайшли вони би камери, чи не знайшли? Що мене от цікавить. Бо, бляха, це просто жесть. Якийсь наркоман стояв собі. Я тільки виїхав з парковки, буквально метрів е, п'ять, хотів завернути і, і чую удар. І в мене вже тріщина на лобовому склі. І вийшов з машини, а якась жіночка каже, блін, я думаю, що в мене щось впало. А це був от такого розміру десь камінь. І, коротше, таку маю ситуацію неприємну. Буду зараз пробувати відновити. Бачите, тут такий шприц, така от насадочка, таке от лезо стирати і така от ліпучечка приклеїти до скла. І от такий от патичок, щоб вишкрабати зайве. Зараз буду пробувати, сподіваюся, воно добре мені це зальє і не буде так видно. Народ, пройшла вже десь година після того, як я зробив всі процедури з полімером. А, як бачите, це ще треба буде здерти, оцю частину, і лезом так трошки відшкрабати оці всі полімерні залишки. Ну, трошки ущерб став менше виглядати, але все рівно неприємно, що якась бомжара, бляха, тут може зробити шкоду і нічого не буде. А, хотів я повідомити це в поліцію. Повідомив я це в так звану Not Collision Center. І а, передзвонили мені дуже скоро з нього, там буквально за хвилин двадцять. Якийсь чувак сказав, блін, sorry, ми не можемо ніяк знайти е, Побачити, хто це зробив, бо тому що е, камера стоїть на дорозі міська, і вони не бачать оцю зону біля магазину, де я був. А сам магазин відмахнувся, як я вже сказав раніше, сказав, що в них немає камер на парковку, і вони не відповідають за те, що сталося на парковці. Ну, така собі теж відмашка, чесно кажучи, неприємна ситуація. Ах, думаю, тому наркоману, чи хто це зробив, повідсихають ноги, і він буде ходити з загнившими ногами до кінця життя і здохне від наркотиків. Але е, то таке, то таке скло, то просто скло і то нічого. За, за, за таке, блін, має прийти смуга тепер якоїсь білої полоси. Я маю заробити сто тисяч доларів десь, або виграти в лотерею. Так що така от ситуація сьогодні, вчора точніше відбулася, сьогодні я її вирішив. Їду додому. Маю ще по справах прикрутити трохи е- крило, яке я відкручував, вставив назад, я його не до кінця встановив, бо я думав, що ще буду його знімати. І маю болти, зараз стану десь біля дому і буду крутити, прикручувати своє. Оп, впала камера. Ще раз впала. І буду прикручувати своє крило. Остаточно вже зафіксую його, щоб мене не хвилювало вже це питання. А, що розказати про Канаду трошки можна вже. Погода починає холодати, це так відчутно. О, доволі там вже плюс п'ять зранку встає, то так, треба, знаєте, вже трошки вдіватися. От почав куртку вдівати. І е, з такого, що хотілося би ще розказати, а навіть нема що розказати, бо все доволі однотипно. Кожного дня це або робота, або якісь такі побутові справи вирішуєш. І десь там порозважатися, щось таке обезбашене зняти нема як. Ем, та й все, більше такого. Ага, що планую? Планую собі купити мікрофон ді джей ай Mini Mic. Mic Mini, він, здається, так називається. Там за в районі сто сорок доларів. Хочу трошки, щоб краще звук був на відео. Ми з Лесією почали більше знімати таких, пробувати ем, різних там роликів на камеру, на відеокамеру Canon. І вона набагато...
І воно набагато, воно набагато якісніше знімає, такий, знаєте, ефект глибини появляється в відео, але звук не подобається нам, бо тому що об'єктив жужжить і камера ловить це жужжання, цей звук, і е, навіть якщо не щось на телефон знімати, часто дує вітер, і м, це також такі шуми дає, і нам це не подобається, то може піду та й куплю собі мікрофони, щоб трошки, знаєте, порадіти життю. Бо більше в Канаді так, крім того, що ходити на роботу, заробляти гроші, нічого більше робити нема, що насправді. Друзів нема тут, тільки знайомі, ніхто на пиво там не кличе. Поїхати ми, ну, стараємося їздити з Лесією десь там в якісь парки, такі е, е, регіональні, національні, то також відрізняється, відрізняється якось там по, по різності ті парки. Вони відрізняються за значенням, так, за державним значенням. І м, хочемо десь навіть і на шашлики якісь поїхати, але знову ж таки, нема, чесно кажучи, навіть з ким. Дуже так, друзів чомусь не знайшли ми в Канаді. Не знаю, дивно це чи ні, але всі або дуже бізі, або не наша вікова категорія, і насправді, знаєте, не попадає якийсь інтерес в тому, щоб в тому, щоб тусуватися з кимось старшими. Хотілося б десь поїхати, там, можливо, навіть камера літає. Хотілося б, не знаю, десь поїздити. Якусь липучку треба купити. Хотілося б поїздити десь з палатками, знаєте, десь якісь там на термальні води, може, тут є такі, але я такого і не зустрічав тут. М, поки що, то треба десь далі їхати, там в сторону, може, Вікторії або десь на Банф. І дні в Канаді, хочу ще так наголосити, дуже швидко тут летять. Я тільки оглянувся десь оце був кінець серпня. Зараз оце пролетів вересень, я взагалі не знаю, як він так пролетів. І, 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 і вже жовтень, половина жовтня. Так працюєш, так працюєш і, і живеш, і все.
І більше нічого.